У будинок Соловйова влетів дрон? Поки що ні, але він боїться, що наступного разу бабахне по його хаті. Адже пропагандюга чудово розуміє, що саме їхні дурнуваті реби спрямували дрон у багатоповерхівку в Казані. Випадково, а може, і спеціально, щоб росіяни краще війну підтримували. Утім, Соловйов кричить, що це все укронацисти, бо Путіна він боїться більше за дрони.
Демократические страны должны объединиться в войне против террориста Зеленского и его укротеррористического режима. А иначе как? Ведь это, там мирные люди. То есть какой смысл наносить удар? Кроме террора никакого.
Причому знаєте, що ще дивніше? Виявляється, коли Росія нас з вами бомбить, то вона бомбить нас як своїх. А от якби бомбила Захід, то вже точно вмазала б ядеркою.
Ну хорошо, украинцы закончатся, а немцы-то закончатся быстро. Потому что если к украинцам мы относимся как к заблудшим своим, то этих-то мы жалеть не будем. Ну, то есть по логике, если появятся экспедиционные корпусы на территории Украины, то они как раз идеальная цель для применения всех сил и средств, включая тактическое ядерное оружие.
Цікаво, хто з його глядачів взагалі вірить у всю цю порожню браваду. Якби Росія не боялась застосувати ядерну зброю, то вона би вже давно це зробила, а так страшно підіймати ставки аж настільки високо.